Вітаю! Покажу модель сканера Янгол чвар, четвертий місяць двадцять п'ятого року. Тобто тут багато змін є. Така буде невеличка інструкція користувача. То стосується і стаціонарних, і мобільних версій. Всі мобільні версії вже будуть з таким захистом монітору. Якісь антени до цього будуть в міру нормальні. Ну і все. Тобто вмикаємо, але головне стосується скану і взагалі праці його. Тобто це версія три три п'ять вісім один два, три приймачі, широкий три три, від там три до чотири, ну і так далі. один два вже до два і три всі. Тобто вмикаємо. Він побачив три модулі, тобто перевіряє, що, що вони всі в порядку, ну і запускається. Автостарт зараз включений. Сканують всі разом, всі три модулі разом. Тобто, як ви знайшли відео на один, наприклад, і два, так, маємо відео. Е, якби нічого не будемо робити, він на ньому буде там три, чотири, п'ять, шість секунд, можна налаштувати, йде далі. Якщо в тим самому часі буде ще одне відео, він мені покаже. Наприклад, зараз спіймало на п'ять три, так? І ще раз спіймало на один два, і ще раз на три три. Тобто три маємо ві ті ікс включених, для того то все ловить. Для чого це зроблено? Наприклад, включили ми сканер, спіймали відео на п'ять вісім, так? Дивимося топ-відео. Тут маємо всю інформацію на цьому малому моніторі. Як натиснули червону, світиться в нас тут, що воно зупинено. Е, наприклад, там п'ять сімдесят п'ять, так? Але, наприклад, зупинили ми не всередині діапазону, можемо плюс-мінус по кроку п'ять змінити ту частоту. Тобто виставити там, де найкраще буде відео. Це не проблема, так робиться. Бачимо, він спіймав на три і три. Ще раз натискаємо, бачимо відео з три і три. Відпустили п'ять вісім. Він потроху-потроху і зійде. Бачимо ще раз, що спіймав. Натискаємо. Маємо відео з один два. От три і три пішов далі. Якщо нам було б не цікаво три і три, ну, то можемо заставити, але він зробить круг і повернеться на ту саму позицію, якщо там буде ще відео.
Ну і так це працює. Це називається три разом. Тобто режим разом всі три V T X, V R X. Так само бачимо тут відео і тут відео. Тобто в одному часі ми всі три приймачі можемо побачити, всі три варіанти можемо побачити. Е, є звичайний режим. Тобто це все, все налаштовується однією кнопкою. Включили, включений автостарт і все, в нас йде. Натиснули, немає тут зазначеного жодного каналу, то він попросту буде шукати, зупинятися і йти далі. Перший, який спіймав, буде показувати. Наступний він не покаже, бо він показує вже перший. Зараз так. Гучність можна змінити тут. Все, немає її. Або так. І буде гучність. Ну, так, швидке. Тепер так, по налаштуваннях. Ні, по праці ще. Це був, був режим такий, ну, включений був при старті. Так? Можемо його змінити на режим звичайний, який був завжди в нас. Натискаємо, і вони йдуть по черзі. один, два, три, три, п'ять, вісім. Це дуже довго, фактично, бо три приймачі, і всі вони вже досить широкі, і крок скану п'ять. Кожним п'ять. Наприклад, зараз вже починає три три, потім п'ять вісім. Це такий звичайний скан. Ще є режим швидко. Він не виводить картинку, але знайде все тут. І сміття, і не сміття, і відео, і так далі. І виводить всі частоти, де, де щось було. Якщо його, наприклад, зараз зупинити, цей режим більш підходить для варіантів К С П. Зупинити, то бачимо картинку по один два, тут все дублюється. Вниз знову один і два. Переходимо на три і три. І всі частоти, де щось, ну, було, спрацювання було, то всі показує. п'ять сім, можна виключ-, вимкнути О С D. Тобто з кроком п'ять всюди він то покаже. Добре, цей режим більш для К С П, для мобільної версії він не, не корисний є. Вмикаємо моди, мод і маємо знову цей режим всі разом. Він у нас вже стартанув. Хочемо змінити режим, натискаємо цю кнопку, натискаємо старт, і в нас режим скану одного по черзі. Тут все зрозуміло. Тепер так, входимо в меню.
Маємо монітор налаштування, тут нічого не змінилося, передавач то інша справа. Приймач. Маємо три приймачі. Входимо в приймач один два. Зараз всі налаштування заблоковані, нічого змінювати не можна, окрім затримки, коли спіймало відео три секунди або минути, там скільки завгодно можна виставити. Частоти змінювати не можна. Всюди потрібен пароль. Щоб не змінити, не, не, зіпсу, не зіпсути, скажімо так, налаштування, це все зараз під паролем. Додатково так само не можна входити, ніде не можна входити. Тільки змінити час можна. Крок скану теж треба пароль вводити, щоб змінити. Пароль надаємо тим, хто свідомо буде робити то, ті налаштування. Виходимо з цього. Тобто всі приймачі під паролем. Гучність, ну то, звісно, то можна виставити. Режим. Тобто маємо режим зараз встановлений. Скан разом. Тобто, як включаємо сканер, в нас іде скан всіх разом. Можна змінити і по замовченню, як включаємо, буде окремий режим. Автостарт також можна ввімкнути і вимкнути. Тобто, як включаємо, щоб, щоб він не стартував вихід. Сервіс, е, пароль. Ну і зберегти. Ну, немає що зберігати, бо нічого не змінювали. Ну, монітор налаштування так, так все і як було. Там рівень білого, чорного, пал. Ну, пал не треба змінювати ні на що. Рівень акумулятору. Ну, він налаштований, тут теж нічого не треба робити. Зараз буде, як, наприклад, рівень впаде до цього значення, як батарея розладована, то буде писати, може то імітацію цього зробити. Буде писати вимкни пристрій. Для чого це зроблено? Е, наприклад, як акумулятор розладований, е, у вас буде працювати монітор і далі, і буде зжирати його до кінця. І для того, щоб він не, в ньому напруга не впала до нуля, як він розладований, він буде писати вимкни пристрій, треба його вимкнути і зарядити. Зараз покажу. Тобто він буде працювати, але Секунду. А, я не встановив до кінця. А, є. Акумулятор розряджений, вимкнути пристрій. Тобто треба або додаткове живлення ікс ті шістдесят вставити, але воно не заряджає, але вставити, щоб користуватися. Або ю ес бі зарядку з телефона, ну, бажано два ампера. один ампер буде дов-, довго заряджати. Добре, то я поставлю на місце той акумулятор, як має бути. Тобто, як бачите, комунікат на екрані, е, акумулятор розряджений, то треба вимкнути і зарядити. Або включити додаткове живлення, як потрібно на зараз. Так само цей рядок можна змінити, щоб нижче було там екранне меню. Ну і так все. Вмикаємо, і він відразу сканує. Ще раз покажу по цих каналах, як він сканує. Ага, я змінив налаштування. Бачите, зараз такий режим по черзі. Можна цю кнопку натиснути і будуть всі разом. Можна вимкнути о ес ді, щоб воно не заважало. І маємо. Спіймали відео по п'ять вісім. Шукаємо далі. Спіймало відео по один два. Спіймало відео по три три. Тобто пара секунд і ви всі діапазони бачите, що де відбувається. Спіймало ще раз по п'ять вісім, інше. Тут на один шістдесят дев'ять, там пішло далі ті сканувати, бо ми не затримували то. Ми затримали тільки п'ять вісім. Маємо затримку на п'ять вісім. Знову спіймало на один два. І маємо, наприклад, відео один два, але бачимо, опа, щось відбувається на три три. Ну і чекаємо. Спіймало три три, спіймало п'ять вісім, спіймало один два. Можемо затримати той, який буде курсор, на якому буде відео. Там можемо зупинити і можемо змінювати тут частоту. Можна з кроком п'ять. Для гурманів можна натиснути Shift і з кроком один змінювати. Крок один мегагерц. Без Shift п'ять мегагерц. Все. Все керується однією кнопкою. Ну і більш нічого.
Замикається, захист алюмінієвий, так як і корпус алюмінієвий. Принцип дії всіх КСПшних такий самий, бо вони мають такий пульт, або фізичний, або комп'ютерний пульт. Фізичний пульт — то копія цього пульта. Тобто всі такі самі налаштування, всі кнопки і так далі. Speed Scan два включається, режими змінюються тут, плюс-мінус, O S D off. Вимкнути O S D теж дуже, ну, корисна річ, бо е, через екранне меню, ну, якісь слабкі відео не пробиваються. Тобто вимикаєте O S D і маєте сірий екран, сніг. Але як хочете там меню або ще щось, або щоб цифри були на екрані, ну то вмикаєте його. Ну то і все. Ну і все, в принципі.